Це відчуття, що тобі не варто це відкривати. І чого б це? Е, читай. Не відкривати. Оближ, це лише рекомендація. Стій. Не треба, ні. поверненням до нашого інституту неймовірного розвитку уяви та натхнення. Вітання жирафі з карафою. свинюці у перуці. салют комасті у часті. Дяку, ти як. Роне. Я чув, кіт втратив трьох жирафів в останній місії. Попкорн! Взагалі то п'ятьох. Цей чудовий день ви запам'ятаєте назавжди! Да. Давайте спочатку. Угу! Трішка вогню. Кіт, <реш> кіт, кіт! Коти в капелюсі, ти вже вийшов за межі. Хто пукає з вежі? Що? Я сказав, ти вийшов за межі. Пукаю з вежі? Вийшов за межі. То хто пукає, не розумію. Ах! Що ж, лишу в тебе кілька речей.